Насос качає сімсот тридцять ват, але він не показує пусковий. сімсот дев'ять, сімсот чотири, шістсот, сімсот. Все, насос виключився. О, бачите, все, ноль. Ну, бачите, воно не показує пусковий, виходить. А, тобто таким прибором ми не заміряємо пусковий у нас ток, який йде на насосі. Тобто насос нуль цілих сім десятих кіловата, десь так я пам'ятаю, що я його підбирав. Орієнтовно там нуль цілих сім чи нуль цілих сімдесят п'ять сотих кіловата. Но пусковий ток в насоса, в насосній станції, він йде орієнтовно до трьох разів більше. Тобто, якщо насос у вас нуль цілих сім десятих кіловата, при запуску він бере десь там орієнтовно два кіловати. Тобто нуль цілих сім множимо на три, це у нас виходить два і одна десята, да, кіловата. Ну, це орієнтовно там може два бути, два з половиною, там три, а може навіть бути до п'яти. Ну, зазвичай це до трьох, до трьох разів більше від своєї заявленої номінальної потужності. Тобто, коли ви підбираєте генератор, ви рахуєте, що у вас насос при запуску споживає в три рази більше. І той, хто мені буде писати, що ні, такого не буває, ну, може й не буває, а візьміть тоді генератор на один кіловат, і він хрен вам запустить е, ваш насос. Так що, ну, не доказуйте обратне. Тобто це наукою доведено, і якщо дивитися характеристики всі насоса, навіть, ну, в інструкції, да, там буде заявлено, е, саме яка в нього йде е, споживання. Сьогодні навіть попробую вам, візьму з насоса якусь інструкцію, почитаю, покажу вам, що там написано, що він, ну, скільки він бере при запуску. Так що, кому треба генератор, зарядна станція, пишіть, дзвоніть, відправляємо по всій Україні.